Столиця може надовго залишитись без води. Київводоканал знову погрожує відключенням, бо столичні Ж Б К та О С Б Б начебто не сплачують за послуги.
Марія Черняхівська розбиралася в ситуації. Марія, привіт. То в чому суть проблеми?
Вітаю, колеги. Нині склалася така ситуація, що кияни, яких не влаштовує надання я-, ну, якість і надання послуг гарячого водопостачання, вони на юридичному рівні навіть не мають на кого поскаржитися, тому що законодавчо не урегульовано, хто саме несе відповідальність за гаряче водопостачання.
У нас чітко не визначено на нормативному рівні, хто такий, умовно назвемо його, постачальник гарячої води і що він здійснює. Так, у житлово-комунальному законі про житлово-комунальні послуги є така послуга, натомість не зрозуміло, що це таке, де вона починається, де вона виробляється, які її складові, що таке виробництво гарячої води.
До прикладу, Київводоканал надає лише холодну воду, а Київенерго постачає теплову енергію. Утім, нагрівання води здійснюють уже центральні теплові пункти, за які не відповідає жодне відомство. У деяких випадках вони належать Київенерго, а інколи іншим житловим організаціям. Вони перебувають не на балансі ЖЕКу чи водоканалу, тому контролювати їхні витрати дуже важко. Деякі житлові організації твердять, що холодна вода для підігріву їм не надається і відмовляються її оплачувати. Таким чином, Київводоканалу заборгували чималу суму за послуги – тридцять два мільйони гривень. І це незважаючи на те, що кияни платять справно, тільки гроші йдуть не за призначенням.
В какой-то момент мы будем вынуждены просто прекратить э, снабжение холодной водой тех домов, которые не оплачивают эту воду. То есть это не э, санитарная услуга, скажем так, которая гарантирована и обязана поставляться. Это, по сути, бездоговорное потребление воды. То есть парадоксальная ситуация: житель потребляет, житель снимает счетчик, житель оплачивает. Куда эти средства деваются, на сегодня непонятно.
Міська влада за, за те, за, да, за те, щоб договори укладалися. Е, Перша позиція – це те, щоб власник або орендар, або управитель теплопункту все ж таки був виробником послуг і е, взяв на себе відповідальність і за якість, і за договірні відносини, і за економіку цього процесу. Але ми категорично проти, проти того, щоб відключати е, воду сьогодні, гарячу воду, е, за того, що ми тут не можемо, ну, не тільки ми не можемо розібратися в цих питаннях.
Представник К М Д А зазначив, знайдуть інші шляхи врегулювання відносин між водоканалом та О С Б Б та Ж Б К. Міська влада за те, щоб укладати договори навіть примусово через суд. За словами представників Київводоканалу, лідерами по споживанню води для підігріву за просто так є Деснянський і Оболонський райони.
Два района, которые, ну, по нашим информации, просто это организованное движение, то есть это не э, стихийное, это видно, что это работают недобросовестные э, посредники, которые занимаются такой антирекламой. Они понимают, что Киевводоканал не имеет техническую возможность прекратить поставку г- воды, которая пойдет исключительно на дом, который не платят. То есть мы можем прекратить подачу на все Ц Т П, и за этим Ц Т П останутся в том числе те кооперативы, в том числе те потребители, которые оплачивают эту, эту услугу.
Якщо ситуація не зміниться, представники водоканалу зазначили, що будуть змушені звертатися для, до, до правоохоронних органів. Утім, дуже прикро, що споживачі, які справно сплачують за комунальні послуги, у цьому не винні. Колеги?
Марія, що робити тим людям, які, власне, стали боржниками Київводоканалу, і взагалі про яку кількість будинків йде мова?
Наразі йде мова про двісті тридцять чотири кооперативи, і представники водоканалу дуже радять зайти на їхній сайт і подивитися. Якщо ви побачите, що на сайті зазначений ваш будинок, то звернутися до представника О С Б Б чи Ж Б К, який вас обслуговує, і дізнатися у нього, куди йдуть кошти.
Дякуємо тобі, Марія. Андрію, ти знаєш, мені здається, тут якась дивна ситуація насправді, тому що Київводоканал е, та й загалом е, ці підприємства кожного року говорять про те, що є проблеми, є проблеми з проплатами і постійно е, чогось не вистачає, не вистачає грошей.
Ну,
А тут вис- виходить так, що люди сплачують О С Б Б, тобто це війна проти О С Б Б?
у Києві завжди, завжди з усім складається дивна ситуація.
Як ти думаєш?
Це, на мою, мене, мене таке враження склалося, але в цілому, звичайно, те, що пересічні люди страждають, це найважливіше. Бо я навіть не зрозумів, якщо вони збираються все ж таки подавати до суду, вони так вони збираються відключати воду чи подавати до суду, чи одне і друге.
Чи под... Дійсно, дійсно є таке запитання. Добре, ми продовжуємо випуск і до інших тем переходимо.